Білизна Лупіло 98 104, 134 140. Називаю розміри, тобто, щоб ви розуміли, що входить гарні розміри білизни: 122, 128, 134, 140. Топи 146, 152, 158, 164, 134, 140, 158, 146, 152, 110, 116, 122, 128, 110, 116, 134, 140, 110, 116, 86, 92, 98, 104, 146, 152, 158, 98, 104, 134, 140, 98, 104. Комплектик трусики, маєчка. Така білизна, трусики. Маєчка з комплектик маєчка, двоє трусиків 122, 128, 110, 116, 122, 128, 98, 104. Маєчка і боксерочки 98, 104, 98, 104, 122, 128, 110, 116. Упаковочки боксерочки в Річмонд. Кожного лоту кладемо по 5 одиниць і різних розмірів.